Привіт! Сьогодні приготуємо смачне традиційне італійське печиво біскотті кантучіні, яке готується з простих продуктів, які є у кожного на кухні. Лише кілька інгредієнтів, а результат – неймовірно хрустке і смачне печиво, ідеальне до чаю або кави. Давайте розпочнемо. До 280 г просіяного борошна додаю 6 г розпушувача, це 1 чайна ложка, та перемішую. Ви можете взяти не все борошно одразу, а на 50 г менше, щоб тісто вийшло не туге, а потім в процесі замішування додати необхідну кількість. Додаю 30 г м'якого вершкового масла та 30 г маргарину. Можна використати тільки масло або тільки маргарин, але маргарин беріть жирністю не менше 72%. Перетираю продукти руками до крихти. М'яке масло швидко об'єднується з борошном, не потрібно його топити до рідкої консистенції, бо тісто візьме більше борошна. Відставляю борошно та беру лимон або апельсин та натираю цедру на найменшій тертці. Лимон попередньо потрібно помити гарячою водою. Знімати потрібно тільки жовту частину, бо в білій багато гіркоти. Перекладаю цедру в миску, додаю до неї 150 г цукру, дрібку солі та 1 чайну ложку ванільного цукру. Тепер все це перемішую, перетираючи цедру з цукром. Додаю сюди 2 яйця та збиваю на четвертій швидкості з 5 можливих. Добиватися пишності, як для бісквіту, не обов'язково. Потрібно просто гарно з'єднати продукти та хоча б трішки розчинити цукор. В борошні роблю заглиблення, виливаю яєчно-цукрову суміш та замішую тісто. Тісто повинно вийти м'яким, як на відео. Якщо воно у вас занадто туге, то додавайте потрішки молока, поки не вийде така консистенція. Додаю 150 г підсмажених горіхів, 25 г промитих та висушених родзинок та 25 г журавлини. І все перемішую. З таким м'яким тістом все гарно з'єднується та рівномірно розподіляється. Традиційно в це печиво додають мигдаль, але з іншими горіхами буде також дуже смачно. Їх не потрібно мілко нарізати, краще, щоб вони залишилися цілі або по половинці. На стіл, присипаний борошном, викладаю тісто. Можна дати тісту трішки постояти, воно стане щільніше, але з таким також можна впоратись. При вимішуванні тісто не сильно придавлюю, а злегка складаю та обмішую. Формую з тіста прямокутник та ділю його на 3 шматочки. Всередині тісто повинно залишитись липке. Знову трішки присипаю стіл борошном та кожний шматочок розкочую в ковбаску довжиною приблизно 28 см.
Перекладаю на деко, застелене силіконізованим пергаментом, розкладаю на відстані один від одного, бо при випічці вони трішки збільшаться в об'ємі. Руками роблю їх більш пласкими, виходять вони товщиною 1,5-2 см, а шириною десь 4. Ставлю випікатися в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Батони спеклись, випікайте їх до гарного золотавого кольору. Зверху повинна з'явитися кірка, та вони трішки потріскаються. Це нормально. Перекладаю на решітку і залишаю на 10 хвилин, щоб вони трішки охолонули, а потім буду нарізати. Для нарізки візьміть гострий ніж або хлібний ніж-пилочку. Нарізати потрібно навскіз, товщиною десь 1,5 см. Тепер знову вмикаю духовку на 180 градусів та викладаю нарізане печиво на деко. Печиво потрібно підрум'янити зверху та знизу, тому ставлю в духовку на 10-15 хвилин. Печиво знову спеклось. Подивіться, яке воно гарне в розрізі. В теплому вигляді воно розламується м'яко, а після повного охолодження стає тверде. Зберігати таке печиво краще в харчовому контейнері з кришкою, щоб не було доступу вологи. Зберігається воно довго, місяць, а може й довше. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. До зустрічі в наступному відео.